Приклад для наслідування: Кіровоградський госпіталь у трійці лідерів з реабілітації бійців АТО. Набутим досвідом кіровоградці ділились зі всією Україною. В обласному центрі розпочалася дводенна всеукраїнська нарада. Завітали заступник міністра охорони здоров'я України, представники Комітету Верховної Ради, керівники госпіталів та атовці. Усього понад сто учасників зібралися, щоб виробити ефективну модель реабілітації учасників АТО та їх рідних. Про перший день роботи розкажуть наші журналісти.
Всеукраїнський захід розпочали нарадою. Говорили про важливість медико-психологічної реабілітації учасників АТО та те, як проводять цю роботу в різних містах України. Кіровоградщина серед кращих в цьому напрямку, каже заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Шафранський. Серед аутсайдерів називає Одесу, Запоріжжя, Тернопіль. Наголошує, провести нараду в Кіровограді вирішили не випадково.
У Кіровограді ефективно працює, я би сказав, навіть наскрізно вибудована модель взаємодії між первинною, вторинною і третинною ланкою саме для координації направлення хворих, які потребують медичної, фізичної або психологічної реабілітації до госпіталю.
На Кіровоградщині дбають не лише про реабілітацію атовців, виділяють кошти і на підтримку їх родин.
Для родин, які втратили своїх близьких, і для хлопців, які отримали поранення, два мільйона гривень з обласного бюджету і більше шести мільйонів гривень із бюджетів наших міст і районів було витрачено на їхню реабілітацію, підтримку та оздоровлення.
Із загальної кількості демобілізованих понад сімдесят відсотків потребують саме психологічної допомоги, шістдесят відсотків – медичної.
Ми ставили завдання, ну така в нас була амбітна мета, не поміняти відношення суспільства до учасника АТО, а поміняти відношення учасника АТО до суспільства, щоб він розумів, що він комусь потрібний.
Міські посадовці пропонують розширити потужності госпіталю, аби допомогти якомога більшій кількості вояків.
У нас є надзвичайно важливий об'єкт. У нас є хірургічне відділення четвертої міської лікарні, лікарні швидкої медичної допомоги. Рівень готовності сімдесят відсотків. Рівень готовності операційного блоку і лабораторного блоку в межах шістдесяти відсотків. І добудувавши цей заклад, на його базі можна розширити потужності і можливості нашого госпіталя.
Досвідом впровадження підтримки учасників АТО поділився і Знам'янський район. Торік він перший створив центр допомоги учасникам АТО. Допомогу бійцям надають медики, психологи, волонтери та юристи.
Відразу після відкриття стало зрозуміло, наскільки центр важливий для вирішення даних проблем. Головне, головними завданнями центру було і реабілітація після перебування в зоні АТО, психологічна допомога, <clears throat> повернення до соціуму.
Тепер досвід планують розширити і на сферу працевлаштування бійців вже на обласному рівні. Тиждень тому депутати підтримали проект створення обласного комунального центру з підтримки атовців. У п'ятницю учасники наради ознайомляться з роботою центру надання медико-психологічної реабілітації бійців на базі обласного госпіталю для ветеранів війни. Інна Примак, Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.